З нами зараз на прямому зв'язку Курщина і Павло Розлач, полковник, командир 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Вітаю вас, пане полковнику. Весь світ уже третій тиждень стежить за боями на Курщині. То хто, як не ви, знаєте, що відбувається? Яка зараз ситуація?
Всім гарного дня. Ситуація складна, але контрольована. Ми ще переважаємо, давимо противника і завдаємо йому значних втрат.
Скажіть, будь ласка, яким чином вдається просто брати в полон цілими групами росіян? Як вони це роблять і за рахунок чого здаються? І що ви можете сказати, який у них рівень підготовки?
Великі групи противника, які ми брали в полон, були в перші дні операції, оскільки для противника було неочікувано, їхня розвідка не спрацювала, не виявила скупчення підрозділів Збройних сил України. І завдяки гарному плануванню, якісному виконанню, нашій розвідці, вогню і маневру ми могли їх оточити і взяти в полон.
Але це був ефект несподіванки, а потім вони все одно ж здавалися в полон.
Загалом,
За рахунок чого?
але не такими великими групами. За рахунок того, що ми більш навчені підрозділи десантно-штурмових військ, а там були строковики, пограничники, морська піхота була, і рівень підготовки їхній різний.
Угу.
Там прикордонників і строковиків нижчий, а деякі давали серйозний опір. Це 810-та морської піхоти. Треба віддати належне.
Пане Павле, ви вже зазначили, що ситуація складна. Зрозуміло, що багато ви розповісти про це не можете, а тим не менше, як ви мотивуєте наших бійців, який у них настрій?
Ну, найкраща мотивація для солдата – це перемоги на полі бою. І як операція інтенсивно з великими успіхами пішла, і це надало десантникам моєї бригади сил. А ще це бригада, яка воює вже 10 років, має крепкий, згуртований колектив фахівців. Ви знаєте, на війні, я розповідаю солдатам, своїм офіцерам, все просто. Або ти хижак, або ти здобич. А галицькі леви – це альфа-хижаки, тому все просто.
Скажіть, будь ласка, як ви можете розповісти про підтримку? Як ми можемо вас підтримати? Один з найефективніших на нині проєктів – це «Друзі ДШВ». Хто до нього долучається і як ви відчуваєте цю підтримку?
Так, це новий проєкт. Він має на меті популяризацію десантно-штурмових військ, розказує про історію, про звитягу, подвиги десантно-штурмових бригад. І на ньому можна підтримати як ДШВ в цілому, або можна зробити адресну допомогу, вибрати одну з десантно-штурмових бригад, і можна зробити або кожен місяць кошти перечисляти, або разово. Вже маємо там декілька популярних співаків, різного роду меценатів з бізнесу, просто знайомих, різної категорії люди по-різному підтримують і вносять свій вклад, оскільки війну перемагає нація. І тому ця підтримка для нас дуже важлива. Ми можемо мати кошти і адресно їх використовувати на РЕБ, дрони, запчастини для ремонту автомобілів і тому інше.
То ви можете зараз закликати глядачів підтримати вас.
Для солдата дуже важливо, знаєте, що підтримка його стилу. Він розуміє, що він сражається за свою націю, за свій народ, за свою державу. І люди, які не на війні, вони його підтримують і підтримують цією допомогою матеріально, цими средствами. Це для солдата дуже допомагає йому, мотивує, надає сил і розуміння того, що це він все робить недаремно, що він не зневіриться в своїй боротьбі.
Саме так. Дякую, пане полковнику. Витримки і перемог нам. Це був Павло Розлач, командир 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади.